Ми з тобою взагалі зв'язалися, тому що ти написав чудовий текст, і зараз він на головній сторінці «Української правди». Це текст про одного з наближеного кола пана Зеленського. Ми багато прізвищ чули до цього.
Угу.
І Татаров, і я. Ну, я думаю, ти більше мене знаєш. І от мені пригадується найбільше, мені сподобався е, е, Тимошенко. Тимошенко. А, Єр, Єрмак, і всі вони якось впливають на Зеленського, або Зеленський впливає на них.
Кирил?
А от ти написав про Ростислава Шурму,
Так.
про колишнього очільника Ахметівської Запоріжсталі, який працював з Ахметовим, а зараз він ніби йому дуже довіряє Зеленський. Давай пояснимо стисло тим, хто не, не читатиме з якихось причин, не має можливості і любить е, слухати і м, чути.
Угу.
Хто такий Шурма і чим він тебе зацікавив?
Ну, Ростислав Шурма – це видатна особистість е, сьогоднішньої української політики. Це я навіть без іронії говорю. Е, ми написали не так давно великий текст про пана Олега Татарова. Е, це людина, яка в Офісі президента курує, по суті, правоохоронну діяльність. Він є заступником голови Офісу із питань правоохоронної діяльності. Я би, якщо би робити якісь рейтинги впливів політиків, там вже на наступний рік, на цей рік, то е, перше місце – це Володимир Зеленський, друге місце – це Андрій Єрмак і третє – це Олег Татаров. А на четверте місце я би поставив Ростислава Шурму, тому що Ростислав Шурма відповідає зараз, ну, в будь-якому разі в очах Офісу президента і, скоріш за все, і президента України, він впливає, відповідає за економічну політику нашої держави. Дуже потужна особистість, тому що він двадцять дев'ять років очолив величезне підприємство «Запоріжсталь», а «Запоріжсталь» – це, ну, така річ, коли ти в Запоріжжі ним керуєш, значить ти апріорі вже стаєш, ну, якщо не номером один, то в будь-якому, в будь-якому разі в топі, тобто на тебе вже орієнтуються місцеві еліти. А Ростислав Шурма, він взагалі, не можна казати, що він працював з Ахметовим. Він працював на Ахметова, тому що Ахметов володів все-таки, він був власником, співвласником «Запоріжсталі». Він, себто Ростислав Шурма, ще на третьому чи на другому, я вже точно не пам'ятаю, але це не суть, коли він навчався в Києво-Могилянській академії на першу, на, на другому чи на третьому курсі, в нього були страшенні амбіції стосовно того, як розвиватися і як розвивати себе у бізнесі. І через це, це початки нульових, він шукав себе на міжнародних ринках. Але оскільки на той час, скажімо так, світові консалтингові компанії, все-таки їхні східноєвропейські офіси були в тому числі в Москві, то він багато а, своїх резюме надсилав саме в нинішню країну, країну-агресорку. Так? Але на той момент, якщо ви пам'ятаєте, так, шукати роботу десь в Росії на початку нульових це було чимось нормальним. І зрештою Шурма так само цим зайнявся, будучи ще студентом. І так він потрапив у одну із західних фірм, а і з часом він потрапив у консалтинговий, консалтинговий гігант пі сі джі, які консультували найбільші бізнеса. І з часом він потрапив так на Метінвест. Тоді ще Метінвеста не було, ес ка ем. А вони просто продзвонювали. Тоді була така велика реформа, скажімо так, бізнесу Ріната Ахметова. Вони виходили в повну легальність, вони купували нові підприємства, змінювали менеджмент. І Ростислав Шурма отак потрапив в ес ка ем, і він уже був одним із тих, хто спочатку консультував банки в Україні, а потім він вже був залучений до Ахметова на етапі переговорів по купівлі Запоріжсталі, тому що цей, це підприємство дуже важко купувалося. Було дуже багато переговорів, кілька років велося, і аж в дванадцятому році Ахметов та Новинський, по суті, стали співвласниками Запоріжсталі і отримали, здається, п'ятдесят один відсоток власності. Ну і так, ну що, ну, чоловік себе проявив і став директором Запоріжсталі. Що цікаво, я вже так коротко перевів, розказав про його біографію, так, він зразу поліз в політику в Запоріжсталі, тому що йому була цікава політика. В нього тато, колишній есдек, партія регіонів, так само, колишній соратник Медведчука.
От я про це окремо хотів в тебе спитати, тому що дійсно там є такі негативні відтінки. Зазвичай люди, які якось пов'язані з партією регіонів, О Пе Зе Же. Я особисто народжений у Запоріжжі, в мене там досі є багато родичів, які розповідали мені, що таке, хто такий Буряк, з яким співпрацював Шурма, да? Наскільки це погано. А як так виходить, що є стільки поганих тегів, таких некрасивих навколо Шурми, при цьому він сприймається е, у суспільством?
А давайте, давайте, давайте будемо журналістами в цьому випадку. Ми дивимося на Шурму все-таки як е, на людину, яка опинилася у таких досить цікавих е, обставинах.
Так.
Ми, якби, давайте нейтрально розповідати цю історію. Е, ну що, тоді він... Ми про батька говоримо чи про сина? Я не, не розумію зараз в контексті.
Я в першу чергу про сина. Ну ми ж загалом про сина.
Окей, про сина. Сину була дуже цікава, дуже цікава політика, і він прийшов до Ріната Ахметова і пана Новинського, коротше, до менеджмента із пропозиціями, що в Запоріжжі треба займатися політикою дуже, дуже плотно, тому що є величезний ресурс. Запоріжсталь, ви з Запоріжжя, ви самі розумієте. Дуже хороша цитата одного з бізнесменів, що коли ти заходиш в ресторан у Запоріжжі і там сидить десять людей, то п'ять із них е, мають якесь відношення до, до Запоріжсталі. Тобто це величезне підприємство, яке впливало максимально на економіку міста. І відповідно, завдяки тому, що на заводах працюють дуже багато людей, Можна було підтягнути і електорат за рахунок цього, плюс у вас є гроші, зарплати, медіа. Ну і так пан Ростислав Шурма почав займатися регіональною політикою в Запоріжжі в плані того, що він координував фракцію місцеву. Він, по-перше, він зробив вибори, виграв від Запоріжсталі пан Буряк на цих виборах місцевих п'ятнадцятого року. Це він був одним із, мені здається, що головний інженер Запоріжсталі. А, ну, в будь-якому разі завод максимально його тоді підтримував. Далі вони завели свою фракцію у міську раду, в обласну раду завели фракцію і мали більшість. Не можна було не рахуватися із директором Запоріжсталі в п'ятнадцятому році. Це була видатна фігура у політичному контексті. А, ну, а далі ж сталося те, що сталося. Там були величезні, скажімо так, дільош влади в партії «Опоблок», тому що крило Льовочкіна Медведчука, воно досить швидко відділилося окремо, Ахметовське крило було окремо, і, відповідно, створилися з Опоблоку дві партії – О П З Ж і Опоблок. І на виборах дев'ятнадцятого року очевидно, що Опоблок програв ці вибори, тому що, скажімо так, більш такі, хоча і там, і там були такі дуже складні фігури, ну просто, напевно, Льовочкін більш технологічно вміє робити це правильно, плюс Медведчук е, робив ці, пам'ятаєте, політтехнологічні прийоми, коли вони разом із Бойком летіли е, на зустріч до Медведєва в Москву, і все-таки на цей проросійський електорат, як на мене, це більше впливало. Словом, Опоблок не пройшов на вибори. Шурма балотувався, до речі, за списками Опоблоку дев'ятнадцятого року. Вони провалили вибори і, і Верховної Ради, і далі почалося те, що називається проблеми Шурми і по основній роботі, тому що е, було звинувачення, по суті, менеджменту е, Метінвеста, ну, зауваження, що ця людина, окрім того, що він був директором Запоріжсталі, він ще паралельно займався своїм бізнесом. Тобто свою зарплату він у вигляді кредитів своєму братові давав, і так вони розвивали свій бізнес. У них, зокрема, із братом, це Олег Шурма, я так розумію, що це молодший брат, вони займалися зеленою енергетикою і будівельний в них бізнес. Ну, і зрозуміло, що за рахунок авторитету а, директора Запоріжсталі, йому позиція директора Запоріжсталі дуже допомагала розвивати власний бізнес. І менеджменту це не подобалося. Я думаю, що інші менеджери ес ка ему так само бачили, що ага, типу, мало того, що ти керуєш Запоріжсталем, то ти ще й, вибачте за таку, таку фразу, мутишся та, на, на бізнесі. І, відповідно, була в нього розмова з Вадимом Новинським, це партнер Ріната Ахметова в Метінвесті, і, ну, вони отак розійшлися. Це, я так розумію, десь дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Потім вони Пам'ятаєте, був такий прем'єр Гончарук. І я цю історію дуже пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю, тому що я тоді з Гончаруком якраз на цю тему спілкувався, там була закрита зустріч із журналістами. І якраз на, під, під кінець його каденції, на початку двадцятого року, Гончаруку шукали віце-прем'єра, тому що треба було посилити Гончарука і віце-прем'єра з питань, ну, по суті, реформ, управління, я вже не пам'ятаю, як воно називалося, ну, такі, коротше, е, та, щоб людина могла його по, по, по економіці під, підтягнути. І вони шукали, себто команда Гончарука шукала на ринку а, людей, і, власне, ринок рекомендував як кандидата Шурму. Але Гончарука тоді зняли, Шурма так і нікуди не потрапив, але з ним був також знайомий, е, е, боже, як його прізвище, міністр інфраструктури чинний і віце-прем'єр Кубраков. З ним був знайомий Кубраков, а Кубраков тоді був в команді, скажімо так, Кирила Тимошенко, про якого ви згадували. І, власне, Кирил Тимошенко і е, Кубраков тягнули, тягнули якби в команду Шурму. Тоді була позиція вільна керівника Укрзалізниці. Шурму запрошували на, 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 на співбесіду до Офісу президента на цю тему, але все одно він тоді не прийшов, але з президентом він вже так зумів познайомитись, з Андрієм Єрмаком він зумів познайомитись. Тоді прийшов е, Жмак. Так, Жмак тоді став, пан Жмак став керівником Укрзалізниці. І з часом просто от запросили Ростислава Шурму, як людина, яка, людина, яку добре розуміється в економіці, запросили помічником Андрія Єрмака. Він був дуже потрібний, тому що тоді якраз заступницею голови Офісу з економічних питань стала Свириденко, її треба було посилювати. А Шурма мав якби експертні, експертні знання. Але це все проминули, та? Він став заступником.
Ну, власне, да, хотілося б завершити з тобою цю розмову конкретно станом на зараз, що себе являє Шурма, хто він для Зеленського, і у тебе, здається, у заголовку написано, що він відповідає, ну, головний по економіці в країні.
Можна сказати.
Що це означає?
Так, дивіться, він призначений був е, заступником голови Офісу двадцять першого року в листопаді, тому що Свириденко пішла працювати віце-спікером, е, перепрошую, віце-прем'єром. І, значить, а, почалася війна, і під час війни всі зами керівника Офісу отримали додаткові повноваження. Тобто зараз, по суті, заступник голови Офісу, він, ну, більш впливовий, там, аніж міністр, це нормально. Але, ну як нормально, це, ну, те, що ми маємо.
Це просто є.
Це просто є, це треба приймати. Да. Така система влади часів Володимира Зеленського і повномасштабної війни. Ми писали і говорили про те, що Татаров отримав надповноваження, тому що він координує, по суті, всі правоохоронні органи країни в Офісі президента. Так зараз і Шурма, по суті, курує всі, всю виконавчу владу в плані енергетики і економіки. Наприклад, коли є якісь суперечки прем'єр-міністра і міністра економіки по якихось там стратегічних речах, то Зеленський не втручається в цю історію. Він каже: Ростик, розберись в цьому. Ростислав Шурма за рахунок того, що зараз дуже багато, ну, по суті, він координує повністю, перш за все, міністра е, енергетики пана Галущенка. Е, прям ду, нам е, співрозмовники наші говорять про те, що це прям, ну, дуже тісно вони співпрацюють. Тобто тут ще треба поставити питання, хто міністр енергетики насправді, Галущенко чи Шурма. А, плюс за рахунок того, що зараз дуже багато націоналізовують стратегічних підприємств, свій менеджмент туди розкладає Шурма. Наприклад, ми говоримо про Енергоатом. Енергоатом, в принципі, там Котін, він і був, але зараз Котін координується із Шурмою. Ми говоримо про Укрнафту, це в контексті Коломойського, повністю менеджмент Укрнафти формував пан Шурма. Ми говоримо про енергетичну компанію України, ми говоримо про Сенсбанк, ми говоримо про Мотор Січ пана Богуслаєва. Та? Ми так само, я думаю, ви на своєму ток-шоу про нього говорили. Ну і зараз менеджмент Мотор Січі – це, по суті, менеджмент пана Шурми. Ми говоримо про Запорізький трансформаторний завод і про Сенсбанк, тобто все, що є якісь державні великі підприємства, які можуть генерувати великі прибутки, в принципі, це потенційний інтерес пана Шурми. Але чому він цінний президентові? Тому що він виконавчий, він розуміє, як побудована ця влада, і він робить все, що, в принципі, йому кажуть в Офісі президента. От і все.
По суті, я навіть, я, я навіть не буду рекомендувати нашим глядачам читати, <laughs> тому що ти, ну, виключно все, от буквально, що написано, щойно розповів про Шурму.
У нього дуже багато конфліктів.
Хоча...
У нього ще дуже багато, ну, просто коли ти такий впливовий, очевидно, в тебе багато конфліктів. В першу чергу із прем'єр-міністром. Тому що е, багато, ну, скажімо так, рік десь тому вперше я почув, що е, Шурма може бути потенційним кандидатом на прем'єр-міністра. Ми минулого року так само з Романом Романюком писали.
Угу. Але він нібито відмовляється від е, того, що, що він на це піде.
А нащо Шурму міняти, погодься. Та? Шурма ідеальний для Зеленського, його майже непомітно. Але я про що говорю, що там конфлікт все-таки через енергетику, тому що, якщо ви пам'ятаєте, пан Шмигаль так само виходець із, скажімо так, структур Ріната Ахметова. Він в Бурштинівський ТЕЦ працював. Та? А, і В них зараз конфлікт якраз про Укренерго, тому що менеджмент Укренерго хоче, наприклад, поміняти пан Шур... пан Шурма, а Шмигаль захищає. І там з міністром економіки тьорки є, з міністр, з керівником Нацбанку, і з керівником податкового комітету Гетманцевим, та, тому що у Ростислава Шурми є своє бачення податкової реформи десять десять десять. І так по, по кожному можна шукати. Так що от така от історія. Але він подобається Зеленському, тому що він гарно говорить, вміє правильно пояснювати економічні процеси президентові, і все ж, які завдання перед ним ставляться, він виконує, і він в політичному плані безамбітний. Він не ставить загрози. Це дуже важливо в нинішніх, в нинішній системі влади.
Е, традиційне питання колезі, над чим працюєш? Зараз, якщо можна стисло, який матеріал на «Українській правді» очікувати від тебе чи на каналі «Української правди» в YouTube?
Е, та я, я просто, просто чекайте наші інтерв'ю, ми над ними працюємо, але я спеціально ніколи...
Анонсувати зараз не можеш нічого.
А я можу, але я таким не займаюся, тому що коли я щось анонсую, в мене не виходить. <laughs> Тому я не говорю, що роблю.
Ага.
Чекайте, у нас буде як мінімум три інтерв'ю найближчим часом, тому дочекайтеся.
Добре, дякую тобі, дякую. Роман Кравець, журналіст «Української правди», був моїм співбесідником щойно. Ми говорили про його матеріал, створений спільно з Романом Романюком, до речі. На головній сторінці одна із наближених персон Володимира Зеленського, Ростислав Шурма. Якщо ви ще не чули це прізвище, тим більше треба пірнути у цей, до речі, не маленький за кількістю букв матеріал і дізнатися все ж таки, про що там.